З листопада місяця дві тисячі двадцять четвертого року в наш заклад вперше завітали представники від платформи соціальних змін. Це були різні експерти, які навчали наших дітей розвитку лідерських якостей, критичного мислення, громадянської свідомості, проводили з дітками різні тренінги, бесіди. Ми презентували цей проєкт платформі соціальних змін. Цей проєкт був високо оцінений, і ми виграли грант. За грантові гроші ми закупили ось цю теплицю, придбали дегідратор-сушарку, кутер для подрібнювання листя, полив, обігрівач і термопот для дегустацій власного фіточаю. Ми хотіли ще створити міні-лабораторію, щоб професійніше досліджувати наші рослинки. Плануємо висівати ромашку, ехінацею в нашій теплиці навесні. Також будемо співпрацювати з нашими місцевими підприємствами, розповсюджувати наш фіточай по школах і плануємо створити учнівський фонд, де дітки самі будуть планувати, кому потрібна наша допомога.